Придбаний та переданий завтра хлопцям напрямок Бахмута.
В добру путь, далі нулів не пошлють, у добрий час. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Меня зовут э, Русак Ирина Владимировна. Я, э, я передаю э, військовим, э, так как э, мой сын погиб, двадцать восьмую бригаду. П- Купила тепловизор, машину, немножко помогает Дима Молотков, и отправляем вам, ребята. Отомстите за моего сына.
Це, це тепловізор,
Це тепловизор.
який був придбаний, придбаний та переданий завтра хлопцям на напрямок Бахмута. Давай, ти, я так розумію, цю машину, да, де ви її знайшли?
З тестем ми робили її е, під Києвом. Людини викупили. І перегнали її додому своїм ходом і почали переробляти мотор. Ми його перебрали повністю, перебрали ходову хлопцям повністю, щоб хлопці уверено там їздили і все було в них добре.
А чому саме таку, м- ав- такий автомобіль вирішили?
Перебрався повністю. По-перше, він повноприводний. Його вага складає до вісімсот кілограм. Він, коротше, везде проходимець. І всі чотири колеса задіяні повністю.
Що ви тут переробили? Що, що,
Е, мотор зняли повністю, переробили, коробку передивилися, і редуктора позаливали нове масло, передивились пильники. Ну, саме головне це те, що мотор зроблений, що він не дасть збою хлопцям, що люба ситуація, вони завелися собі поїхали. Так само в морози. Зараз мінус, і вона собі спокійно пару раз завелася і ми собі виїхали. Опа.
що ви тут пере...
Двигун.
Що ви тут робили?
Е, повністю знімали двигун, вплоть до стартера, до генератора. Все повністю знімалося, була тільки коробка навісна. То все знялося, перебирали голову, е, кольця підкидували.
Угу.
Голова відправлялася людям, щоб зробити, бо ми її робити не вміємо. Зробили стартера так само по електроніки теж нам робили хлопці. І, ну що тут, новий акумулятор придбали. Ну таке, все по мелочі.
Скільки в- в- ск- все це коштувало? Приблизно, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус десь до півтори тисячі. Півтори десь отак.
А автомобіль сам?
вісімсот.
І це плюс ще пів- півтори тисячі.
Ні, це все гуртом.
А, все, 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 півтори тисячі.
Десь отакого.
Ага, все.
Ну, це я кажу і з маслом, і з роботою. Ну, те, що нам допомагали, не те, що ми іменно самі.
Угу.
Те, що ми самі, ми просто оце робили.
Угу.
А те, що люди ось брали там за прокладки, ми ж, понятно, платили за масло, за тосол, за антифріз, ну таке.
Ну да, це зрозуміло.
Все ми платили самі.
Все.
Все з наших коштів. Акумулятор так само куплявся з наших коштів, колеса шість штук. Так само куплялися за наші кошти.
Ну да, колеса нові.
Диски ми купляли так же ж само за свої кошти, бо ну, ми старі диски викинули, нові вкинули, перекрасили. Фарба так само куплялася за наші кошти.
Все зрозумів.
Все.
Ну, сподіваємось, хлопці вже роз... розкажуть нам Як вони працювали на цьому автомобілі.
Там. Да, головне, хай він їм служить. І все в них буде добре.
Ось так люди долучаються, допомагають, допомагають своїм близьким, допомагають військовим та об'єднуються, передають допомогу. Війна не закінчується. Все буде Україна. Перший квест сьогоднішнього вечора – це завести цей автомобіль.
Щас, де нас перша, друга, третя.
Казав, кнопка. Що не брать?
Недобитки.
Більше не будемо. Маленька поломочка. Як назвати цю ситуацію? Що трапилось у вас?
Треба було лафету велику просто брати. Було все чітко.
Не проїхали яму, да?
Е, радіус малий, ям, ями здорові, радіус малий взяли, і воно
Перелетів трішки.
скочило.
Так, давай. Це таке там солодощі, мівіна. Такого всякого. Там каші, тушонки. Все те.
Важкенько трохи, да.
Це розпалювач, розжиг. Е, таке теж там наші зі Сміли передали люди.
Ага.
Чи, чи є?
Да, чаї. Ще давай, да, розпалювач.
Це теж, да?
От, оце, ось.
Ага, ці ще, да?
Е, дивіться, тут є ці ж, поняв?
А, в'язані?
Е, ці...
В'язані. А, понял, на цей.
Да, надо вам?
Да, да, да. Ті хлопцям туди на цей пойдуть.
І оце ж теж наші дівчата зібрали теплі штани. Теж давай.
І носки.
Даємо тепловізор. Передаємо, привезли з міста Сміла, дякуємо вам його. Буде служити, допомагати вам.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що захищаєте.
І вам дякую, що ви нам допомагаєте. Да.
Зараз знаходимося в місті Константинівка. Хлопці нам сказали, щоб ми в Бахмут не їхали, що зараз дуже нестабільна ситуація. Передали тепловізор, передали автомобіль, від себе передали теплого одягу, шкарпетки, ліки, передали, ну, тобто передали те, що в нас було.
То Доброго дня.
Добре.
Скажіть, як вас звати?
Віталій.
Віталій, як ваш позивний?
Байкал.
Байкал. Дивіться, скільки ви знаходитесь тут уже на цьому напрямку?
На цьому напрямку? З місяць.
Місяць. А до цього ви були на Херсонщині, я так розумію, так?
На Херсонщині, на Миколаївщині.
Ви дійшли до, до Дніпра дійшли і вас перекинули сюди.
Ну, да.
А як у вас взагалі ситуація в батальйоні?
Боремося.
Боротися, да?
Так, звичайно, у нас немає другого виходу.
У вас механізована бригада.
Так, механізовано.
Є чим боротися, є снаряди, є чим відбиватися і наступати.
Так, так. Так, є чим. Є чим дать прикурити оркам.
Це все добре.
Є.
Всіх саме головне нас там цікавить людей, які там знаходяться в тилу. Е, як ваш настрій в ситуації, яка зараз відбувається, да.
Наскільки у вас бойовий настрій,
Ну, настрій постійно у нас покращується, так як, е, хоч невеликі, але успіхи робимо.
це добре. Дивіться, а що вам потрібно таке нагально на, на даний час, на, ну, на даний час, в цій ситуації, що вам потрібно? Чи ви забезпечені всім, у вас з продуктами проблеми, чи з теплими реч, речами, чи з медикаментами? Чи це все воно у вас є в наявності і в достатній, достатній кількості?
Ну, так, це все є в наявності. Інколи, звичайно, е, бувають моменти, коли чогось не вистачає, але, в принципі, е, і волонтери допомагають, і саме командування також е, намагається вчасно це все доповнювати, того, чого у нас не вистачає.
Старайтесь. Ну, дивіться, ми як волонтери, ми хочемо допомогти пришвидшити нашу перемогу. Чи ми робимо правильні справи для вас, для, як для вас, як для військових?
Ну, так, звичайно, правильно, так як,
Це вас мотивує і підтримує.
звичайно, мотивує. Це саме головне, коли є підтримка, коли є справжній міцний тил, це є запорука вже перемоги. От, уже е, військові бачать більшу мотивацію для боротьби. От, так як ми робимо всі одну спільну справу, е, як і волонтери, так і військові, так і ТРОшники. От, е, тому все, якщо воно е, йде в взаємозв'язку, от, налагоджено, це все сприяє, звичайно, скоріше перемозі.
Дивіться, ми завжди готові піти на співпрацю. Якщо вам якась потрібна не нагальна потреба в чомусь, можете до нас звернутися в Січ, Сміла або в Січ Черкаси, ми завжди готові вам допомогти.
Добре, дякую. Переможемо!
Сама головна евакуація з Краматорська. Це ось це біленьке чудо, яке сьогодні вже буде в домівці свого господаря. Ми вже в Смілі.